Доброго ранку, любі малята! Чи любите ви фантазувати? Давайте пофантазуємо й уявімо, що ми потрапили на сільське подвір'я, де багато різних свійських тварин. Розкажіть, кого ви уявляєте в цьому дворі? Корова, вівця, кінь, коза, свиня, кролі. А чи хотіли б ви зробити одну з цих тваринок власноруч? Чудово! Давайте роздивимося, що є у поросятка. У поросятка є голова, тулуб, ніжки, їх чотири, і хвостик. На голові в поросятка вуха, очі, ротик і ніс п'ятачком. Давайте вивчимо чистомовку про поросятка. Чок-чок-чок, ніс п'ятачок. Чок-чок-чок, хвостик гачок. Давайте ще раз. Чок-чок-чок, ніс п'ятачок. Чок-чок-чок, хвостик гачок. Пропоную зробити поросятка. Для цього нам знадобляться овочі, картопля та морква, зубочистки та пластилін. Батьки вам допоможуть підготувати овочі. Потрібно зрізати край картоплини з одного боку, там, де буде п'ятачок поросятка, та нарізати моркву на маленькі брусочки. Їх має бути чотири. З них ми робитимемо свинкам ніжки. Малята, давайте підготуємо пальчики для роботи. Порося в дворі ходило, верещало дуже. Потім землю рило, рило та й лягло в калюжу. На траву за огорожу вигнав його татко. Я в калюжу не заходжу, я ж не поросятко.
Картоплина стане для нашого поросятка одразу і тулубом, і головою. Зрізана частина картоплини – п'ятачок. А морквяні ніжки ми прикріпимо знизу, щоб поросятко могло на них стояти. Щоб зробити вушка і хвостик поросятку, використаємо рожевий пластилін. Для вушок скачаємо маленькі кульки і розплющимо їх. Кожне вушко обережно прикріпіть над п'ятачком.
Для того, щоб зробити хвостик, відщіпуємо малесенький шматочок і скочуємо між долоньками з них мотузочку, тоненьку й коротеньку, як свинячий хвостик. Хвостик закручуємо бубличком. Акуратно кріпимо хвостик поросятку ззаду. Очі також зробимо із пластиліну, з маленьких темних кульок. Їх прикріпіть трохи вище надрізаного п'ятачка. Малята, а яка частина тіла поросятка допомагає нам одразу її впізнати? Правильно, п'ятачок. Намалюйте на зрізаному кінчику картоплини дві крапочки. Ось тепер перед нами справжнє поросятко. Молодці! Розкажіть, діти, кого ви змайстрували? Із чого ви зробили цю свійську тваринку? А тепер помийте ручки та відпочиньте. Гарного дня! До побачення!